Мікрозелень – тренд світової кулінарії та здорового харчування. Це молоді паростки овочів і трав. Вони заввишки до десяти сантиметрів. Натомість містять поживних речовин у кілька разів більше, ніж дорослі рослини. Мікрозелень – це справжня скарбниця вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Доступний цей букет користі протягом усього року.
Коли наступає весна, да, ми купляємо всі там редиску, звичайну, рожеву. Тут вона йде цілий рік і смак, да, вона маленька, але смак той же самої молодої редиски. Тому коли ти її скуштуєш, ти можеш спробувати і відчути той смак, який ми зазвичай вже звикли відчувати.
Вирощувати мікрозелень почали американці ще у вісімдесятих роках минулого століття. Спершу її використовували тільки для оздоблення вже готових страв. Нині ж це повноцінний інгредієнт деяких частувань. З мікрозелені готують салати та смузі. Та щоби страви смакували якнайкраще, треба знати певні секрети поєднань.
Якщо додати огірочок, він придасть більш ніжності вже салату. Да? Це буде, от як ви додаєте огірок з салатом з капусти, але це салат буде у нас з мікрозелені, і там ви відчув, там ви будете відчувати як огірочок, як саму мікрозелень, як горошок, оці всі тонкості і пікантності. Гірчиця, яку додають в салати, вона дає такої дуже ніжної пікантності, от як ви купляєте вже готову, да, гірчицю, але тут ви, крім того, що додаєте його в салат, ви ще багато користі, тому що в пакетах я не знаю, наскільки там багато користі, але знаю, що в нашій мікрозелені, в гірчиці є дуже багато користі.
Мікрозелень відростає дуже швидко – від тижня до двох.
Це мікрозелень кінзи. Це мікрозелень, яка тільки проросла. Це мікрозелень, якій п'ять днів, а це мікрозелень, яка вже готова до вживання. Кінза – це дуже ніжна рослина, до неї дуже треба е, максимально ніжний підхід при посадці, при виставленні і взагалі <laughs> навіть коли ти її зрізаєш, вона така тендітна.
Окрім кінзи, Green Farm Family вирощує ще горох, соня, гірчицю та редиску. Свій продукт ця сімейна ферма поставляє до супермаркетів вже кілька років. А от починалося все просто у квартирі.
Початок, будемо казати так, нашої ферми почалося просто з квартири. Перша, перші стелажі у нас були збудовані в квартирі. Ми пригощали друзів, просто пригощали. Потім ми вже вийшли на те, що ми поставляли ресторанам, маленьким магазинам, да, які були зацікавлені в цьому.
Припало на цей бізнес чимало випробувань – ковід, велика війна, пожежа.
Перша наша ферма потерпіла пожежі. А після того ми не опустили руки, ми почали все з нуля, будемо казати так, ми знайшли нове приміщення, ми одразу почали щось висаджувати, щось робити для того, тому що вже почалися у нас замовлення, да, на супермаркети, і нам треба було це все швидко організувати.
З роками сімейний бізнес масштабувався, утім дбають фермери не тільки про обсяги, а й про якість. Усе, що ростять, спочатку випробовують на собі.
Ми самі, коли змінюємо насіння, ми куштуємо його для того, ну, після вирощування, для того, щоб зрозуміти, наскільки воно смачне. Тому що були випадки, коли ми брали насіння, ми куштували, воно могло гірчити. Ми розуміємо, що покупець, який купить цю мікрозелень, йому буде несмачно.
Мікрозелень вирощують у спеціальних боксах з суворим дотриманням температурного режиму та вологості.
Ми садимо на кокосовий субстрат, висаджуємо саме насіння, це насіння може бути гороху, соняху, там, гірчиці, ну, спеціальне для мікрозелені. Потім цю зелень поливають спеціальними безпечними препаратами. Після цього вона стоїть в темноті під пресом, і потім через якийсь час, це два, три, чотири дні, вона виставляється на світло. Після того, як вона виставляється на світло, вона вже зростає сама по собі, а ми просто допомагаємо їй, це поливаючи, це дивлячись за нею.
Щоб виростити справді корисний та екологічно чистий продукт, підприємці використовують препарати української компанії «Долина».
Ми зупинились на Вимпел два, який є універсальним і екологічно безпечним препаратом на основі гумінових солей та багатоатомних спиртів. Спробувавши інші стимулятори, ми зупинились на Вимпел два як на найкращому, тому що достатньо невеликої кількості Вимпел два при посадці насіння, і це гарантує впевненість в гарному та рівномірному проростанні. Ми працюємо з супермаркетами по всій Україні, тому з Вимпелом два ми впевнені на сто відсотків у результаті.
Стимулятор росту «Вимпел два» від вітчизняної компанії «Долина» посилює процес та збільшує енергію проростання насіння, підвищує схожість, сприяє активному розвитку кореневої системи, а ще полегшує перенесення рослинами стресових станів.